Привіт, дорогі друзі, з вами Everest. І сьогодні у нас фінальний раунд ЛВК йде. Сьогодні у нас буде атака тільки з тринадцятого таунхола. Атака буде лава шар з суперарчерами в КК. Я там подумав, там супермагії. Я вам покажу зараз цю стацію, щоб ви розуміли. Так, і об'ясню, що я не знімав по інших аккаунтах. Тут дванадцятий таунхол були, да, два, но прокачка була від два... від одинадцятого таунхолу. Там дивіться, ось зараз, наприклад, саме вищий, яка в мене аккаунт там був, це вісімнадцятий номер. Тут просто, можна сказати, будівлі з дванадцятого з одинадцятого таунхола. Тут нічого, нічого цікавого немає, тому я і не записував. Також було ще один аккаунт додався, тобто у мене зараз п'ять аккаунтів, можна сказати, в ЛВК бере участь. Так, і давайте наше дзеркало покажу. Граємо ми проти клану Зайден Люк двадцять один. Сантиметр, навірно, не знаю. Ну давайте подивлюсь. Отакий у мене суперник. Прокачка тринадцятий таунхол у нього. Фуловий, мабуть. Да. По героям, по, по дефу начебто фуловий. Що в мене в планах тут запустить? Спочатку думав звідси запустити, але думаю, можна і звідси тут, щоб квіну можна було б покоцати. Та й тут простіше, я думаю, буде завести. Подожди, <laughs> давайте ще трошки тут подивлюсь. Може навіть і на орла варто скинуть, бо тут а, мені треба в таку щель трикутну, дивіться, ось до там, де чистильщик не достає, да, щоб не дунув. Мені треба саме туди. Так, секунду. Так, давайте, зараз. Надо реально трохи порозмислювати і прийняти якісь рішення. Ну, не знаю, там можна і орла забрати. Тут я заберу ратушу, може навіть метальника. Ну, не знаю. Давайте, може, попробую. Там можна на короля ще загриться, оці арчери. Коротше, хз, як тут поспить. Ну, давайте, коротше, тут більше відсотків наб'ю ще плюс. Може і квіну заберу. Так буде краще. Давайте я почну атаку. Щоб попасти в цей трикутник, мені десь треба буде скидувати звідси дірік, тобто в цей проміжок між Дарк Дрялькою і кемпом. Погнали. Надо все правильно зараз буде зробити, бо в мене там... Я реально рідко коли гуляю цими м- суперарчерами в КК. Зараз треба все правильно відчинити тут. Ну, начебто достануть, знаєте. Раз, два, чотири. Секунди рахував просто. Ну, дуйки позносив, це фантастико. <laughs> Так. Далі я зносить буду. Буду зносити мульті-інферно. Так. Давайте так закину.
Так що в мене не тільки мультіінферно в цілях іде, а й ворожі герої. Тобто вони будуть, вони будуть заважати просто мені для повітря, да, коли там будуть добувати щось. Давайте так закину. Якраз на різні герої пішли. Так. Ну, коротше, я не буду з тої сторони закидувати, давайте просто тут порозкидую. Ага, спешок тут немає, да, ось в чому такий мінус цього мікса. Ну, тобто мікс однаковий, але просто варіація інша. Коли, коротше, до метальника буде доходить, я вже тоді прожму. Добре, що воно по королю б'є. Бляха, ну і по кулям залетіло. Давайте прожму. Ой, як по кулям дало просто, <laughs> дивіться. Добре, що в мене ще квіна є фулова, да, з прожаттям. Коротше, треба тут же розкинуть почистку. Так, більш тут ніде не треба, давайте ще тут закину. Реально, часу вже стає трохи обмаль. Ну як трохи, вже хвилина йде, так-то. Ну, тобто хвилина залишається. Так, е, Орел, до речі, мабуть, буде останній будівлю, яку заберуть по ходу, да? Хоча ні. Там може якийсь дом будівельний. Прикольно, да? Тоді планував орла забрати, а так то він останній залишився. Ладно, давайте вже прожать квіну, і це буде трьошка. Нормально так атака зайшла, да, база, як я казав, давайте зараз покажу, що я не брав супермагів, як зазвичай, да, то... Дивіться, тут навіть якщо б закинув кудись або тут супермагів, да, в цей проміжок, або в цей, тут би все одно я до ратуші ніяк би не достав, да, хоч би тут навіть де вигідний кутив є. Реально, тут ратуш ніяк не достати, я вирішив все-таки взяти суперарчерів. Отака атака була. В даний момент ми два, <laughs> друге місце займаємо, навряд чи ми тут втримаємося, я думаю, то що у нас вже дванадцять атак з половиною зроблено. А, клан Кемп Кевайан, які тут йдуть третє місце і дихають там в п'яте, то я думаю, вони точно заберуть друге місце, так як у них ще мало атак зроблено, і вони проти них зараз гуляє слабший клан. Тому таке. Ладно, давайте, поки тридцять зірок нафармили, я потім підключуся, покажу якісь атаки, які тут будуть не трошки, і покажу і покажу вже результати, фінал нашого цього сезону, червневого сезону ел ве ка в новому клані. Так що зустрінемось завтра. Так, і закінчився у нас сьомий день ел ве ка, да, фінал. І, м, наш клан залишається в лізі. Написано навіть Your clan stayed in Хрусталі другому. Так і залишилось двісті тридцять чотири медальок нам дали, там ще бонуси не роздали. шістдесят чотири зірок, шістдесят... Ой, які шістдесят атак. чотири атаки не було зроблено, да. І у суперника їх дуже багато було, не було зроблено, але все одно шістдесят чотири на тридцять три вийшли. По таблиці відстали ми на двадцять вісім зірок, хоча б, щоб забрати призове місце.
Таке. Зайняли тут, бачимо, на п'ятсот аж зірок, да, всі вийшли на п'ятсот, ну, у нас теж на п'ятсот, але, не, не, на жаль, не місце, яке для підвищення. По раундам таке тут буде ось таке гарне вообще, да? Чи це як шахматна дощечка, так, по кланових місцях отак виходить. І давайте до атак перейдемо. І атака на десятий номер. Це Єті, <coughs> Єті з Ар Супер Арчерами. Дуже такий, <laughs> дуже часто попадається нам цей мікс, да, що подивіться атаку, ну і завжди на трьошки. Так, все закидується тако з з правої сторони. Та Єті, арчері позаду. І також кулемет, як завжди. Так, до центру вже пробито до ратуші навіть шлях. Тому тут вже фрі, подфріжується Орел, чемпіон закидують. <laughs> Ну, це, мабуть, не спочатку закинуть, за щось я це, цей момент прогавив. Так. Все подфріжується. В КК вийшли супербоулер один. Так. І бачимо п'ятдесят п'ять відсотків, тобто вже половина бази, як більш половини бази немає. То скоро, тут ще й миші не вкидались, так що скоро будуть миші. Так, давайте прискорю. То так вже підчиститься, дивіться, шістдесят чотири відсотки набирають спокійно без мишей, далі вилітають миші, подфріжується метальник, подфріжується чаклун. І добивається так база. Більш нічого такого небезпечного для мишей немає. І далі просто йде добивання бази. Отака трьошечка. Давайте ще якусь атаку покажу. покажу. Тут взагалі мало які трьошок були, да? Тут мої атаки, там ще є дванадцять ха, не знаю, чи там нижче будемо дивитися, там по прокачці все погано ж було, пам'ятаємо, там от одні з цих T H були всі. Так, отака дванадцятка, фул дванадцятка, як, мабуть, окрім паркану, не знаю. Так, в мікс іде е, Говіч, да? Големи з відьмами. Тут ще й ідуть інвізи, не знаю для чого. Наверно, для Діріка тут такі специфічні, да, зв'язки, <laughs> десант з, з відьмами. Зазвичай беруть кулемети якісь за тарани. Так, отак закидуються відьми, да, з лівої, <coughs> з лівої верхньої сторони. Так, вилітає КК ворога, ворога в КК знаходиться електро, електро з кулями. Так, запускається десант, щоб забрати ратушу. Да, десант, для десанта все-таки інвізи приготовані. Тут супермаги. Так, два тут бачимо місклік, да, два інвіза одразу закинулись. Ну, вистачає інвізів, щоб забрати ратушу, забрати там арбалети, які були. Ну, останні, мабуть, не заберуть. Забирають, да, без проблем. Так. І далі тут теж є миші, тому бачимо, вже шістдесят відсотків бази буде знесено, да, і тут запускаються миші вже час. Від дефу нічого не залишається, а так запускаються миші біля інферно.
Так, і все, бачимо, добив, давайте прискорю даже. Так от. Такою добувається база, добувається весь деф мишами. Миш їх багато вистачає, да. І все, отака трьошка. Так, що б ще показати таке? Трьошок немає таких, да, там. Так, ну, в принципі, все на цьому, да, такі залишимо атаки. Не знаю, давайте тут чекну. Тут вроді, тут вроді всі, весь деф був. Да, тут один затхав взагалі, тому немає що дивитися. Тому будемо на цьому завершувати. Таблицю отаку вже показував, тому ще раз покажу. Та й будемо завершувати. Всім дякую, хто дивився відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Everest. Всім пока.